Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами теорему синусів, її наслідки і все, що пов'язані з нею. Теорема синусів формулюється: сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Отже, сформулюємо і запишемо цю теорему по відношенню до трикутника А Б С. Трикутнику А Б С позначимо сторони А маленьке, Б маленьке, С маленьке. Отже, теорема синусів буде виглядати ось таким чином. А відноситься до синуса кута А, Б відноситься до синуса кута Б, С відноситься до синуса кута С, і всі ці відношення рівні між собою. Це формулювання і запис теореми синусів. Перед тим, як ми доведемо цю теорему, давайте розглянемо з вами лему. Лема говорить, хорда кола дорівнює добутку діаметра на синус будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Для цього ми розглянемо хорду, коло, в якому є хорда М Н, діаметр М П, кут М Н П дорівнює дев'яносто градусів, кут М П Н дорівнює альфа. Відповідно, всі кути, що спираються на одну й ту саму дугу, теж дорівнюють альфа. Це матеріал восьмого класу, який ви повинні пам'ятати. Ну, відповідно, розглянемо прямокутний трикутник М Н П з прямим кутом N. І за означенням синуса знайдемо, чому дорівнює хорда М Н. М Н дорівнює добутку М П на синус кута альфа. Також ми знаємо, що якщо навколо чотирикутника описати можна коло, то сума протилежних кутів чотирикутника сто вісімдесят градусів, тобто М Т Н кут дорівнює сто вісімдесят мінус альфа. А за формулою, яку ми знаємо на сьогоднішній день, синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу альфа. Отже, дана лема говорить про те, що хорда трикутника, хорда кола дорівнює добутку діаметра на синус будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Ну і доведемо саму теорему синусів. Трикутнику А Б С позначимо сторону А Б через С маленьке, Б С через А маленьке і А С через Б маленьке. Нехай R радіус описаного кола трикутника А Б С. Тоді за лемою, сформульованою в попередньому кадрі, А дорівнює два ер синус А, Б дорівнює два ер синус Б, С дорівнює два ер синус С. Чому ми маємо право це стверджувати? Ви знаєте, що навколо будь-якого трикутника можна завжди описати коло. Отже, сторони трикутника являють собою ем, хорди. І навпроти кожної сторони знаходиться відповідний кут. Тому ми маємо право використати лему і записати, що сторона дорівнює діаметру, а діаметр це два ер, і відповідно помножити на синус протилежного кута. Звідси ми отримуємо ось ці три рівності.
Кожну з них ми перефразуємо таким чином, що виразимо спільний елемент, який є для всіх трьох рівностей, тобто два ер. Ну і отримаємо рівність. Отримаємо нашу теорему синусів. Відношення А до синуса кута А дорівнює відношенню Б до синуса кута Б, дорівнює відношенню С до синуса кута С і дорівнює двом радіусам кола, описаного навколо трикутника. Це є доведення теореми синусів, яке ви, яке ви повинні знати. Розглянемо наслідок з теореми синусів. Радіус описаного кола трикутника можна обчислити за формулою R дорівнює А поділити на два синус А, де А сторона трикутника, альфа або А протилежний їй кут. Тобто, маючи пару в трикутнику сторона і протилежний кут, ми можемо знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Це є наслідок із теореми синусів. Не забудьте, будь ласка, вмійте використовувати. Ну і розглянемо задачу. У трикутнику А Б С відомо, що А С дорівнює корінь з двох сантиметрів, Б С один сантиметр, кут Б сорок п'ять градусів. Знайти кут А. Позначимо всі відомі нам елементи на малюнку. Позначаючи це, ми побачимо, що у нас є пара, сторона і її протилежний кут. Якщо у нас є пара сторона і протилежний кут, то вже в деякій мірі ми можемо використати теорему синусів. А до цього всього у нас ще дається сторона, і треба знайти кут, який лежить проти цієї сторони. Отже, ще одна пара буде сторона і протилежний кут. Тому за теоремою синусів складаємо рівність двох відношень. Б С поділити на синус кута А і А С поділити на синус кута Б. Отримаємо ось таку пропорцію. За властивістю пропорції виражаємо синус кута А. І, підставляючи значення, отримаємо. Отже, синус кута А дорівнює Б С помножити на синус кута Б і поділити на А С. Підставляючи значення замість Б С кута Б і А С, відповідні числові значення, які нам даються в умові задачі, ми отримаємо, що синус кута А дорівнює одна друга. І не забудьте, будь ласка, перевірити, чи кут А буде тупим чи гострим, так як Б С менше за А С, а кут Б, відповідно, сорок п'ять градусів гострий, то й кут А теж буде гострий. Отже, синус кута А дорівнює одна друга, то кут А дорівнює тридцять градусів, що й потрібно було знайти. Відповідь тридцять градусів. На цю, на сьогодні я пояснення з вами завершую. Надіюся на ваші успіхи. До наступних зустрічей. До побачення!